Лукашенко глобально розумів, в якій площині зараз перебуває його кремлівський товариш, та що на нормальну перспективу співробітництва з російським диктаторським режимом, ну, її створити просто не вийде. Але зараз просто різко відійти від Путіна він також не може, бо теж йому це зараз вигідно з точки зору ресурсів, ну а також імпорту та експорту різної продукції. Тому такими заявами про нібито накопичення військ ЗСУ на кордоні з Білоруссю, ну от Лукашенко каже десь таке: «Володя, извини, что прокидываю тебя по многим направлениям, но сейчас я закину утку про ВСУ на границе, покажу там, знаешь, новые позиции. Ты ж не думаешь, что я тебя уже кинул?» Знову ж таки, це все моя суб'єктивна думка, можете з нею не погоджуватися, але в підкріплення цієї тези є заява Байдена. Він казав, що після України наступними для Путіна будуть Польща та Білорусь.